Привіт-привіт! Сьогодні 25 березня 2024 року. Я в Сент-Гелен-сюр-Ісе знаходжуся зараз в своєму скромному мешканні в Альпах. І сьогодні вже набагато тепліше, ніж було вчора, коли ми їздили в Ліон. Хочу показати Гранарк, який знаходиться напроти мого. Ой, зараз сонце світить, напевне. Ну, ось він, Гранарк. І нападало вчора дуже багато снігу. Вже Гранарк вже був такий, знаєте, трошки коричнево, біло-коричневий. А тепер він знову білий, весь в снігу. Вчора випав сніг. Погода в березні в Альпах нестабільна, гори засніжує. Так, вже навіть от в такі дні знову сніг. Я не знаю, <laughs> коли цей сніг розтане, але, чесно кажучи, мені здається, я буду сумувати за цим снігом в горах. Ось. Ну, поки що він є, і я можу насолоджуватися цими контрастами, цією прекрасною весною і цими прекрасними засніженими горами. Це дуже-дуже сильно піднімає настрій і, власне, додає радості до життя, смаку до життя. Це дуже круто. Так, ще смак життя мені додає лагертуха, звичайно. Кс-кс-кс. Туха, моя дівчинка, лагертуха. Лагертуха, кс-кс-кс. <laughs> Моя лагертушка. Лагертушка-котушка. І я розказувала про туалет для лагертушки. Ні, вона от в цьому силіконовому наповнювачі не хоче його використовувати. Вона не какає туди, вона туди тільки пісяє. І тому ми мішаємо. Ми купили новий звичайний дерев'яний наповнювач як з дерева, так, який не дуже добре вбирає. Цей наповнювач не дуже хорошої якості, але іншого ми тут не знайшли. Тому ми мішаємо для котушки два наповнювачі, і ось так вона ходить. Ось така історія, такі новини. Я зараз прибираю вдома, швиденько поприбираю і буду сідати за свою роботу. Роботи в мене дуже багато, в мене зараз почався новий курс, і навіть не один, тому багато-багато всього треба робити. Не жаліюся, я рада, але я хочу почати роботу в чистій квартирі. Так? Ось. Ну і дякую всім, хто цікавиться моїм життям та підписується на наш канал Lagertucha TV. Гарного всім часу доби. До зустрічі!
Там krowy.
Вийшли ми трохи погуляти. Ну, ми тут ще не гуляли, а тут прикольні овечки. Ну, хочу показати. Тут.
Tam krowy.
Овечки пасуться. Багато так овечок. А де корови?
Tam, z tyłu.
А там вдалині коровки пасуться.
Są owce, a dalej krowy.
Ну, так гарненько тут. Гарненько. Тішимося овечками і спілкуванням з природою. А це, прошу подивитися, пастухи. Оці песики пасуть овечок. Ось такі пастухи. Пільнують, стережуть, роблять свою справу. <laughs>
Umierać nie ma czasu, zobacz, która godzina jest.
Nagrywamy teraz, że obieramy krewetki. Takie oczka mają.
No a jakie mają mieć?
<laughs> Będziemy gotować krewetki na kolację.
No, Trzeba tu porządek zrobić z tym torebką, torebeczką, a nie.
<laughs> Вітання, вітання! Сьогодні 30 березня 2024 року. Ми їдемо в Шамбері подивитися на якісь речі трохи, бо немає літніх речей. Взагалі в мене мало тут з собою речей. Сьогодні в нас дуже дивна погода, вона вже другий день така дивна. Зараз зривається вітер. У нас якийсь туман, мряка, хмари, пилова буря. Я не знаю, що це таке, але це виглядає дивно. Повітря сухе, я показую, повітря сухе, але виглядає так, ніби це хмари, ніби це туман, мряка, не знаю. Це вже так другий день. Ось така димка в повітрі, в горах, не знаю, що це. Звідки, можливо, там, не знаю. Я собі фантазую, що це вітри з Африки несуть якийсь пил, якусь бурю. Ну, виглядає воно реально прикольно, дуже так цікаво. Атмосферне явище. Не знаю, що це. Не знаю. Здіймається вітер, погода в горах непередбачувана і для мене незвідана. Ну, <laughs> на то ми тут і живемо, щоб розуміти, вбуватися, вчуватися в цю погоду, в цей світ, в ці гори. Далі буде. Доїхали ми до Шамбері, дуже хочеться спати. Якась така, не знаю, погода сьогодні, що дуже хочеться спати. От хочу показати такий цікавий пам'ятник. Ось такі слоники, фонтанчики. Не знаю, кому вже цей пам'ятник цікавий, але так от воно гарно виглядає.
Ось такі от вулички Шамбері. Шамбері центр. Ми взагалі хотіли речі якісь подивитися, але поки що якось з речами не особливо не бачимо того магазину, до якого, власне, приїхали. Петро хоче собі телефон новий взяти разом з контрактом. І оце він зараз обговорює це питання. Ну, а я маю можливість трішки поспоглядати на місто. Просто trochę ponagrywam. Chcesz spać, Piotrek?
Tu chcesz iść?
Zobaczyliśmy ciekawe przejście. Czy jak to się nazywa?
Nie wiem, czy ciekawe, no ale
Takie coś. O,
Stare na pewno jak świat.
No, na pewno ma 500 lat. No fajne. Taka ulica.
Ciekawe to wygląda, naprawdę.
I z dala od ludzi.
No.
Tu jakiś bar chyba.
Jeszcze takiego nie widziałam.
Jak nie widziałeś? To w Hiszpanii to samo jest.
Taka uliczka, no fajna. W Hiszpanii. Nie byłam jeszcze w Hiszpanii.
No to będzie.
Co tam? A tam taki dwór, a tam taki.
No chodź. Na drogę.
A teraz my z Piotrkiem jedziemy zobaczyć ten zameczek. Nie wiemy, czy normalnie zobaczymy. A, o, tutaj taka rzeka fajna. Rzeka fajna.
Rodan.
Rodan. I takie skały.
No Rodan.
A tam fajny malutki samochodzik jedzie.
No ten Citroen.
Ось такі красиві краєвиди перед нами. Красиві, красиві.
No ja nie wiem, czy to nie trzeba by było tu gdzieś samochodu zostawić.
I co, iść tam gdzieś?
No bo ja nie wiem, czy tam będzie parking jakiś. No ale zobaczymy. A fajnie tu jest, patrz, patrz.
No bardzo. Niestety deszcz.
No niestety, no.
Ale teraz zielono jest tak.
No to już tu będzie. Tam jest ten zameczek. O, i może to tu trzeba by było stanąć się przejść, chociaż nie. Wszyscy dużo, dużo jadą, jadą. Najwyżej w Virginii zawrócimy.
O, тут взагалі jest гарно. Така дорога крута. Дуже крута.
A tu jakieś jaskinie czy co?
Ostrożnie. Piotrek.
Tam zobacz dom na samej górze.
No.
Jarzysz?
Tam dom widzę.
To nie wiadomo, czy to dom.
Jak nie dom, jak dom.
Może jakiś pałacyk czy zamek. Bo tu jest pałac ten. Na tej skale La Roche, a to może być niby jakaś... Nie wiem, o tu jest. Widzisz, o tu mogliśmy stanąć, ja.
A może tutaj?
Ale tu.
No, wstajemy.
Заїжджаємо на паркінг. Ще трішки річки Родан. Красива річка. Така гарна вода, зелена фактично. Дуже красиво. Ну і красиві місцеві пейзажі, скелі. І ми зараз підемо дивитися на замок в скелі. Подивимося, що це за замок. І запах, такий запах класний. А, такий запах класний. Тарам-тарам! І ось він міст через Родан. Такий мостик гарний. І ми йдемо ось подивитись на цей замок, який там в скалі. Не знаю, чи можна до нього якось дістатися, але виглядає він дуже, дуже класно. Ось ще річка з мостика. О, просто пейзажі просто неземні. Пейзажі просто неземні. Дуже красиво, дуже-дуже красиво. І ось таке небо над Альпами. Це так, для наочності, як виглядає французький ліс. Ось так це все <laughs> якось виглядає дуже фентезійно, я б сказала, апокаліптичненько і фентезійненько. О, це де нам потрібно йти кудись, я не знаю, чи ми кудись зайдемо, але спробуємо. Ми залізли, Бог знає куди. Над нами ось така скала. Простирається над нами така скала. І ми Бог знає де. Я стою зараз на краю якогось Бог знає чого. Страшно. Страшно. Ми знайшли більш правильну стежку до замку. От звідти, але замок, на жаль, входу немає, закрито. Видно там тільки його шматочок. А взагалі Cité de Pierre-Château.
Nie ma co.
Щось таке, тут вампіри намальовані. Щось типу якісь ужастики. Не знаю, нема проходу далі до замку. Закрили його, можливо, там небезпечно йти далі, під ті скали. Але ось там його така, видно, частинка.
No nie no. No patrzcie to. No i weź tu nie przyhamuj. To taka trasa dla motocyklistów.
Za 400 metrów skręć w prawo.
No patrz. No fajnie. Naprawdę fajnie.
Skręć w prawo.
No, super.
Następnie skręć w lewo.
No, mi też się podoba, no. Tam jest jakiś parking taki duży z tyłu za nami. To też po coś to jest, żeby tu łazić.
Ну так, бо таке śliczne tereny.
Naprawdę, no.
Ну що, пока-пока, замочок. Ми до тебе не дійшли, але ти класний. Класний. Шкода, що не потрапили.